Доброго пізнього вечора, люди. Мене звати Золтан. Це угорське чоловіче ім'я. Я народився двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, це був четвер, у місті Києві. двадцять четвертого лютого минулого дві тисячі двадцять другого року, це також був четвер, близько п'ятої години ночі, Російська Федерація підло напала на Україну, випустив по ній десятки, а можливо сотні ракет одночасно. І в той же день, вірніше навіть ранок, вже в сім годин ранку я зібрався з речами і був на виході з квартири, там чотири в мене були сумки, дві по рукам, одна з продуктом, одна з одягом і два рюкзаки на спину і на груди. Оце вже в сьомій годині ранку був з речами на вихід. Поїхав до центрального залізничного вокзалу, він тоді був закритий, від мого будинку десь кілометрів двадцять, їхав громадським транспортом, автобусом сто чотирнадцять. Пішов на сусідній автовокзал, там треба було ще трошки все ж таки пройти. В черзі стояв декілька годин, десь до дванадцятої години дня. Квитки коштували, в принципі, по шістсот гривень до того, з Києва до Львова десь кілометрів п'ятсот. Але вже їх потім не було в наявності, продавали по тисячі водії на місці. А в мене не було досить кількості гривень, достатньої кількості гривень, тому з мене взяли сорок євро, дві двадцятки. Тобто я десь більше ніж двічі на цьому погорів. Перед тим міняв двадцять третього лютого, в середу дві тисячі двадцять другого року за тридцять три п'ятдесят за один євро. Ще раз тридцять три гривні п'ятдесят копійок. І е, тому десь вдвічі поплатився. Приїхав до Львова, їхали дуже довго, двадцять п'ять десь годин, вночі, е, і потім зранку, через Бучу, через Гостомель. Як ви знаєте, що це потім було в Київській області яка трагедія в березні минулого року, дві тисячі двадцять другого. Е, потім у Львові переночував в хостелі за триста гривень, перед тим було двісті, десь відносно далеко від е, вже там залізничного вокзалу. Потім наступного дня, це було, значить, двадцять четверте Київ, двадцять п'яте лютого, це Львів, це була вже п'ятниця, відповідно, минулий рік, дві тисячі двадцять другий. Потім двадцять шосте, це субота. Потяг повинен був десь їхати о шостій п'ятнадцять зі Львова до Чопа, але запізнився на три години, але я вже пішов з хостела в три години ночі, там був, це була година комендантська, але не знав про це. Квиток я взяв перед тим за двісті шістдесят гривень. Приїхав до Чопа, там мене відвіз один хлопець до місцевої школи номер два, це угорська школа імені Сечені Іштвана, там переночував безкоштовно, потім мене забрав до себе знайомий Вереш Габор до Берегова, в нього був п'ять днів, двадцять сьомого ще, коли до нього приїхав лютого, пішов в консульство місцеве в місті Берегова, тоді вони працювали кожен день.
І подав документи на угорський закордонний паспорт. Громадянство мене вже було декілька років. Від сьомого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року, це також був четвер. Зробили мені його аж за два дні, це дуже швидко, дві доби. Коштував він сорок одне євро, всі документи в мене є, двадцять євро сам, вірніше, двадцять одне євро сам паспорт, плюс двадцять, що робили за кордоном. І проїхав я кордон третього березня минулого дві тисячі двадцять другого року, це був також четвер, рівно тиждень після початку повномасштабної війни України і Росії, так. Близько дванадцятої години дня це був місцевий час, і тринадцята нуль нуль час за Києвом. Пункт пропуску під назвою Лужанка в селі Астей мене не пропустили, угорська частина Берегшурань, зате пропустили в селі Косино і угорська частина Барабаш. Купив прикордонникам каву за сто п'ятдесят гривень, місцева duty free, за це мене й випустили. Ну, звичайно, угорський закордонний паспорт без штампу в ньому. Ну і повернувся я дванадцятого жовтня вже цього нового дві тисячі двадцять третього року, це також був четвер. Приїхав там, я жив в Цеглинському районі в останній час, десь місяць. Ось, і з Цегледа я приїхав до Нірядьхаза, з Нірядьхаза приїхав до Захоня. З Захоня я перейшов кордон, ну, потягом приїхав хвилин десь п'ятнадцять до Чопу. Чоп стояло десь дві години потяг, замість там десь хвилин сорок-сорок п'ять. Майже тисячу гривень коштував квиток до Києва мені. Ну і приїхав я ввечері десь шоста година вечора, дванадцятого жовтня, це був також четверг, з тих пір я знов в Києві. Перше скажу про Артема Франкова, відомого українського журналіста спортивного, хоча прізвище в нього російське, Франков, Ов закінчується, дуже рідкісне. Йому було п'ятдесят три роки, це головний редактор журналу «Футбол», тисяча дев'ятсот сімдесятий — дві тисячі двадцять третій роки. Звичайно, журналістом він був відомим, писав добрі статті, але був відомим ще провокатором, відомим українофобом і одним з головних ідеологів русского міра в Україні, принаймні, що стосується спортивного світу і конкретно футбольного світу. Це про Артема Франкова. Хоча, як то кажуть, померла людина, давайте родичам, ну, як то кажуть, в всіх випадках земля пухом. Щодо війни, щодо війни, одна справа, коли ти знаходишся в Угорщині і читаєш українську пресу, ту ж українську правду, і зовсім інша вже версія, коли ти знаходишся безпосередньо в Києві, в своїй квартирі. Наприклад, вчора, тридцять першого жовтня цього дві тисячі двадцять третього року, це в нас був вівторок, десь з десятої години вечора, двадцять друга нуль нуль до півночі нуль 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 нуль, вже першого листопада, середа, була в Києві повітряна тривога, вона була, в принципі, в більшості областей України, в тому числі в Київській області, в місті Києві. Звичайно, це страшно, страшно, що може прилетіти ракета, ти може загинути будь-якої миті. Ось так. Щодо Зеленського, Зеленський посилає людей на убій, на Донбас, оцей контрнаступ, Данілов там щось психує, що, ну, не знаю, там всі мобілізація. Люди кажуть на передовій, що не вистачає ані зброї, ані людей. Ось, і треба цю війну вже закінчити, навіть на передовій вже люди про це говорять. Той же діда слухав, ну, позивний дід, такий нормальний боєць, п'ятдесят три роки йому. Ну, треба війну закінчувати. Щодо Віктора Орбана, Віктор Орбан людина жадібна, допомога була маленька в Угорщині, лише приблизно шістдесят євро на місяць, це двадцять дві тисячі сімсот форінтів, це дуже мало. Так було безкоштовне житло, десь годувало, десь ні. Але при підсумку фактично, ну, я змушений був повернутися до України, тому що не хотів бути безхатьком. Те, що мені пропонували від Червоного Хреста, хай навіть це буде Будапешт, але це е, окраїна Будапешта, і е, там умови, умови як в в'язниці, умови як в в'язниці. Ось, тому я повернувся до України. Е, і що ще сказати? А, про Анатолія Шарія. Анатолій Шарій, який втік з України, відомий, відомий блогер, в першу чергу відеоблогер. Звичайно, можна теж казати, що він не є етнічним українцем, хоча народився і жив в Києві так само, як і я. Зараз він перебуває в Іспанії, на півдні Європи, так, Південно-Західна Європа. Ще він свого часу мешкав в Є С в таких країнах, як Голландія, Нідерланди та Литва, колишня країна Радянського Союзу, Балтійська держава. Ось, можна багато про нього казати негативного, що він агент Кремля, і цьому дійсно є аргументовані, аргументу, і цьому дійсно є аргументи, так, факти аргументовані. Ось, але те, що він усе зараз показує про те, що в Україні є наркокартель, і те, що йому намагалися за один тиждень двічі підпалити хату в Іспанії, кидали коктейлі Молотова, ну, це, звичайно, це буде розбиратися іспанська правоохоронна система. Ну, ось так ось, ось так, ось так, ось так. І у нас сьогодні перше листопада дві тисячі